Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування закуски на зиму мариновані огірки з печерицями. Для першого етапу приготування нам потрібні огірки, печериці, солодкий перець, цибуля і сіль. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер переходимо до приготування. Спочатку заздалегідь всі продукти, овочі перемиємо. Відріжаємо бочки огірочки. Огірочки краще брати маленькі, вони гарно виглядають у баночці. Печериці також вибираємо дрібніші і можна їх цілими класти в банку. У мене були трішки більші, я їх розрізала навпіл. Солодкий перець розрізаємо шматочками, нарізаємо. Я брала 3 великих перчинки, ви можете взяти більше, якщо вам подобається перець. Цибулю розрізаємо на 4 частини і подрібнюємо. Готуємо сольовий розчин. Десь 2,5 літри води, висипаємо туди 250 грам солі і замочуємо овочі на 2 години. Воду я брала кімнатної температури, так краще розчиняється сіль. Для маринаду нам потрібен цукор, вода і оцет. Поки овочі маринуються, готуємо маринад. Виливаємо десь приблизно 750 мл води і висипаємо туди цукор. Розмішуємо, це буде так званий цукровий сироп. Овочі 2 годинки настоялися в сольовому розчині. Нам він більше не потрібен, ми зливаємо. І овочі пересипаємо у помиті баночки. Розсипаємо. Тим часом у нас поки готується маринад. Цукру небагато, оцету небагато, вони перекривають один одного і виходить дуже смачно. Сироп закипів, виливаємо, виключаємо і виливаємо оцет. І цим маринадом заливаємо наші овочі. Потім переміщаємо їх в кастрюльку і стерилізуємо після закипання десь приблизно 10 хвилин до зміни кольору огірків. Перевертаємо їх, вкриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Потім переміщаємо в прохолодне місце. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного! З цієї порції в мене вийшло 8 півлітрових баночок.